З розмови: у вас є розміняти сто доларів? Ні, але дякую за комплімент. Ходжу по хаті, шукаю чисті шкарпетки. Відчуваю себе грибником. Де вони водяться? Як виглядають? Які можна збирати, а які ні? Кухар та офіціант спостерігають за відвідувачем з кухні. Дивись, Микола, він це їсть, чесне слово, їсть. Якщо у двох по яблуку і вони помінялися ними, у них, як і раніше, по одному яблуку. Якщо у них по ідеї і вони помінялися ними, то у них тепер по дві ідеї. Якщо у них по секрету і вони помінялися ними, у них більше нема секретів. Студент приходить на курси йоги, молода приваблива наставниця запитує його: ви можете закинути ногу собі за голову? Вашу з задоволенням. Об'ява. Поліклініці потрібен досвідчений проктолог, щоб дістати недосвідченого. Найбільша шкода від куріння – це коли ти виходиш покурити, а сусіди по гуртожитку з'їдають твої пельмені. З циганами неможливо грати у шахи. Чому? Тому що вони одразу ж крадуть коней. Чому ти сидиш біля роялю? Адже ти не вмієш грати. Щоб сюди не сів хто-небудь, хто думає, що вміє. Що таке переповнений автобус? Це коли у жінки в сумочці дзвонить мобільник, а на іншому кінці автобуса люди відчувають вібрацію. Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Одна медсестра, вказуючи на хворого, запитує в іншого. Це той боксер, якого збив мотоцикліст? Ні, це той мотоцикліст. Оголошення. Прохання не залишати в кишенях цінні речі, тому що гардеробниця із зарплатою в п'ять тисяч гривень за себе не відповідає.